Доброго вечора. Мої передплатники україномовного каналу. перше травня добігає свого кінця. Дивіться, яке небо. Таке і непрозоре, хмарка, а там зовсім затягнуло. І навіть дощик крапав. Мінливо, як. Все. Як? Я ж українською мовою. Не постоянно, не, не. Ладно. перше травня добігає свого кінця. Але травень тільки почався. З бабусею трошки <laughs> по три рюмочки е, той, після роботи. перше травня відсвяткували. Вийшли з Максиком на прогулянку. Гарна погода, не дуже гаряче, плюс шістнадцять. Дівчатка кажуть, одягай його, навіщо? Май, травень. Щось <laughs> небо яскраве. Татко трохи три рюмочки потягнув. Ладно. Максику. Не Максик. Все гаразд з ним. До війни були травневі свята. Першотравневі. Зараз у нас... Ні, перше травня залишилось. Свята тільки немає. Але ми сподіваємось, коли війна закінчиться, будуть свята, будемо святкувати, будемо смажити шашлик, як завжди. Смажили на перше травня. Сподіваємось. Усім гарного тихого вечора, спокійної ночі. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі, пока.